Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус пішов до околиць Тира і Сидона. І ось жінка-ханаанянка з околиць тих вийшла і кричала, гукаючи: «Помилуй мене, Господи, сину Давида, моя донька тяжко одержима бісом». Але він не відповів їй ані слова. Підійшли його учні та почали просити його, кажучи: «Відпусти її, бо вона кричить нам услід». У відповідь він сказав: «Я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля». Вона ж підійшла, поклонилася йому і каже: «Господи, допоможи мені». А він у відповідь промовив: «Недобре брати хліб дітей і кидати щенятам». Вона сказала: «Так, Господи, але й щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінко, велика твоя віра, нехай буде так, як ти хочеш». І видужала її дочка тієї ж миті. Слово Господнє. Присядьте, будь ласка. В Євангелії від Матея сьогодні ми почули, що Матей говорить про те, що жінка-ханаанянка прийшла до Ісуса Христа. Якщо подивитися на всі Євангелії і на весь Новий Заповіт, то ми практично ніде не знайдемо в жодному місці, де говориться про цю хананянку. Тобто це єдиний момент, де показує Слово Боже, що ця язичниця, бо хананяни були язичниками, да, приходять до Ісуса Христа. Хоча Ісус Христос знаходиться в Тирі і Сидоні. Тир і Сидон, ось це було місце, де кількість, скажімо, євреїв була набагато менша, ніж язичників.
І відбувається ця вся сцена. І тут не важливо, щоб ми дивилися на саме чудо, хоча воно важливе, але сьогодні, дивлячись на цю жінку, ми ставимо цей знак запитання. Я собі, кожен собі можу поставити, чи я вам, чи Слово Боже тобі ставить. Яка твоя сьогодні віра? Яка твоя віра? А? І це якби фундаментальне питання, тому що, як бачимо з цієї всієї сцени, як я вже сказав, вона була язичницею. І вона приходить до Ісуса Христа. Ми можемо пригадати жінку одну, яка, як пам'ятаєте, хворіла 12 років на кровотечу. Видала все майно, бігала від одного лікаря до другого і не знайшла порятунку. Прийшла і каже, хоча б доторкнутися до його плаща і буду мати зцілення. Тобто людина, яка вже бачить, що немає жодного виходу, тобто все випробувала, вона приходить і починає кричати. І вона кричить, тому що цей переклад, який ми чуємо, про який говорить нам Євангелист Лука, це крик. Це був крик з глибини душі. Я вже не один раз мав так в житті, що коли приходиш до когось там стукаєш, людина не чує. Но коли починаєш гупати сильно, тоді ця людина почує. Так, коли буває так і з братами. Десь там хтось там заспить на молитви, чи там треба якусь ситуацію, прийдеш, легенько постукаєш, тишина. Но коли гепнеш добре в двері, відразу просипається. І, власне, тут показана ця вся ситуація. Коли ти стукаєш до Бога легенько, не з глибини душі, не кричиш, не молишся, легенько постукав і потім маєш претензії до Бога, чому Бог тебе не чує. Тому сьогодні Бог, показуючи цю язичницю, Бог показує тобі мою і твою ситуацію. Якщо маєш глибоку віру до Бога, ти будеш кричати з глибини душі. І не будеш кричати день, два, три, місяць, рік, але будеш кричати все своє життя. І будеш гепати до Бога, і будеш казати: Боже, в кінці кінців, ти вислухаєш мене чи ні? Бо Бог всіх чує, ми це вже говорили не один раз. Але важливо, щоб кричати і виконувати Його волю. Тобто те, що хоче Господь, а не те, що хочу я. Далі ми бачимо, що ця жінка Визнає в Ісусі Христі, да, Месію. Тому що вона приходить до нього і каже: Господи, Господи. Да? Пару днів тому назад хтось мене запитав, каже, що таке означає Кірі елейсон, Христе елейсон? Я кажу, ну Господи помилуй, Христе помилуй. Тобто Кіріос – це Господь. Да? Це Господь. Тобто вона приходить і каже, ти Бог, ти Месія, я визнаю це. І тому вона каже, сину Давида. Да? Тобто вона визнає в ньому Бога. Розумієте, коли ти приходиш до Бога, і чи ти визнаєш в ньому Господа? Чи приходиш до якоїсь мумії, до якоїсь фігурки і собі говориш, щось там лепечеш, щось там розмовляєш, бо не бачиш в ньому Бога, бо не бачиш цього Бога, який може все зробити, все змінити, змінити твоє життя, твою історію, твої залежності, твої гріхи і так далі. Бог це все може зробити, тільки Бог хоче, щоб ти кричав так, як кричала ця жінка. І визнати, що Він є Богом. Бо якщо ти не визнаєш, а просто розмовляєш, не отримаєш того, про що просиш. І це дуже важливо. І важливо те, що ми бачимо в цій Євангелії, що Ісус Христос якби випробовує віру. Його мовчання. Ось. Потім говорить, що я не прийшов тільки до язичників. Я прийшов, я посланий тільки до загиблих овець дому Ізраїля. Тобто він, випробовуючи цю віру, каже, я тільки прийшов до євреїв, я прийшов тільки до вибраного народу. Випробовуючи її. А вона каже, да, що далі якби не пускає, да, не відпускає і каже, Господи, далі каже, допоможи мені. Тобто вона не відпускає, вона є настирлива, да? Те, чого теж часто нам не вистачає. І тоді що каже Ісус Христос? Недобре брати хліб дітей і кидати щенята. Зараз скажу одне слово, яке дуже часто використовують, коли осуджують когось, коли бунтуються. Він говорить щенятам, тобто він якби делікатно Ісус Христос говорить, але по суті Він сказав, недобре суці давати хліба. Тому що жінка, да, так якби, отако, якби прямо сказати, то він її обізвав. Розумієте, на ті часи когось обізвати собакою, псем, сукою, розумієте? Зараз якби я когось там обізвав, та зараз би, розумієте, ціла літанія була б в моєму напрямку, би ображені були б, їздили би до брата Владислава на службу Божу, да? Бо найближча парафія, або до когось іншого. Розумієте?
Якби так сказати. А Ісус їй говорить це, а вона далі не відпускає. Тобто вона каже, тому що подивіться, що вона приходить до нього, не маючи чоловіка. А чоловік мав за завдання, да, забезпечувати утримання дітей і так далі. Тому перше питання, де її чоловік? Чому вона приходить, а не приходить чоловік, не приходить вся сім'я? Тобто якась є проблема. Або вона проститутка, або вона вдова. Ми не знаємо цього. Но факт того, що вона каже, так, Боже, це правда, що я є сука. Це правда. Це правда, що я горда. Це правда, що я лінива, що я заздрісна. Це вся правда про мене. Але каже, але й щенята. Тобто і суки теж хотять, їдять крихти зі столів своїх панів. Тобто це був якби епогей випробування цієї віри. Да? І тоді каже, що Ісус Христос до неї. О, жінко, велика твоя віра. Розумієте? Тобто Слово Боже нам показує, наскільки ця язичниця, ця людина, яка не знала того, що знали євреї, які ходили в синагогу, чи там до святині, слухали Тору, слухали Слово Боже, набагато більше знали, так як ми. А якщо когось там запитати про Біблію, про заповіді і так далі, ми багато чого знаємо. Але чи ми не є такими, як ці апостоли, які кажуть: Ісусе, візьми її, відпусти, відкинь її. Що вона прийшла тут робити? Да? Так як ми часом своєю поведінкою так показуємо, да? Ми ж християни, але ми так своєю поведінкою показуємо, кажемо, я тебе не хочу знати, я не хочу тебе бачити. Що ти тут робиш? Розумієте? А Ісус каже: о, жінко, велика твоя віра. Тобто вона своєю поведінкою показала оцю віру. І тому сьогодні, коли ми на початку поставили це питання, яка твоя віра, будь ласка, дивись на цю хананянку. Кричи з глибини душі, гупай до дверей, гупай до Бога. Да? Показуй. І при тому всьому признавайся те, ким ти є. Бо якщо ти будеш стукати, будеш казати, я такий добрий, гріхів не маю, не згрішив, нічого, да? Бог скаже, ну хорошо, стукай далі. До тих пір, поки не визнаєш себе, правду про себе, до тих пір не буде перемін в твоєму житті. Тому що переміни є тоді, коли ти говориш правду про себе, коли ти бачиш свою дійсність, бачиш, ким ти є насправді. І тоді Бог поволі, поступово міняє твоє серце, міняє тебе. І, власне, це Він показав. Так? І тому В якійсь мірі це залежить також від нас, настільки, наскільки ми відкриємося на Бога, наскільки дозволимо Йому діяти в нашому житті, наскільки побачимо також правду про себе. І тоді зможемо йти цією дорогою навернення, дорогою спасіння. І дай Боже, щоб Бог сьогодні сказав до твого серця: о, жінко, велика твоя віра, нехай буде тобі так, як ти хочеш. І видужала її дочка тієї ж миті.